Польський. Польський гриб ще є. Поховалися від приморозків. Манюсінька копієчка. Це вже не лисичка, а маленька копієчка, але ще дуже приємно зустріти їх. От бачите, говорушка як притаїлася, я думав, що лисичка, ще й обрадувався. Зверху жовта-жовта, як лисичка, а знизу трошки оранжева. Це говорушка. Люди, підписники і просто глядачі мого каналу кажуть, що вона доволі їстівна, я їх пробував, мені, ну, скажімо, нічим вони не цікаві ці гриби, тому я їх і не беру. От горькушки куди цікавіші. Горькушки можна брати. І, до речі, у листопаді вони і не червиві зовсім. І довго стоять. Усім привіт, друзі! Ми вже приїхали закривати сезон білих грибів. Сезон ми думали, що закрили ще на минулому тижні, ще були в нас білі, а на цьому тижні вже навряд буде. Так, попередньо ми пробіглися, я знайшов три польських, трошки молочників, гіркушок. І, в принципі, поки що слідів того, що білий буде, немає. Ну, побачимо, що з цього вийде.
Та це бабуська.
Польський.
Та де?
Думаєш, бабуся?
Та, бабуся.
Бабуся? Бабуська. Ну, все одно, хорошо. А я стареньких підніму. Якщо вони годні ще, то можна і забрати. Ну. О, більш-менш. Один старий, другий більш-менш. А ну покажіть, що у вас є. О, так червоніючих сироїжок повно.
Угу. Да.
Клас.
Ну десь там і це. І ось манєні, це ж польський? Да?
Да, він.
Ага.
Він.
Ви знаєте, вже минут 15 проходили ми по лісу і білого немає. Але червоні мухомори є. І зазвичай червоні мухомори — це передвісники того, що є білий. Вони зазвичай разом починають рости і разом вже уходять у землю. Але ознак того, що білий десь є, я поки що не бачив. На жаль, у нас часу доволі мало на сьогоднішню прогулянку, буквально година. І будемо їхати назад. Але все одно проводимо вже цей білогрибний сезон, проводимо. Сезон 2022 закінчується, і все ж таки гриби ще будуть рядовки, ще будуть опеньки зимові, але вже білих, мабуть, в цьому році не буде. Червоний, підмерший, бідненький. А тут буріюча сироїжка. Весь сезон я через неї переступав і навіть трошки психував, бо в цьому лісі буріюча сироїжка піднімає глицю і думає, що під цією глицею знаходиться білий. А тут вона буріюча. Чим мені подобається пізнє осіння, нема червей, і вона доволі плотна, приємно брати, не розсипається. І сьогодні ми її теж будемо брати, бо сезон закінчений. Добираємо те, що є. Доволі, кстати, вона в засолку смачна. Мамка, що ти робиш?
Ти де ходила?
<laughs> Ти де ходила? Ти в який ліс ходила? Ми ж разом ходили. Назбирала скільки польських. А я буріючих беру.
Не знаю.
Ще польські є трошки. Польські є. Але ми вирішили переїхати у другий ліс. Не знаю. Будемо їхати, не будемо. Ну, тут з грибами не дуже, там хоч рядовки якісь будуть. Красунчик польський.
Маленький.
Воно? Воно.
Я навіть одного маслюка знайшла.
Нічого собі. Ні, тут під дорогою пройдемось, то ще знайдемо. Ага.
Липучка.
Липучка.
Ні, це ця рядовка, ні?
Ну, це взагалі павутинник. <laughs> Назбиралися трошки грибів і зараз попробуємо переїхати у другий ліс. А в другому лісі знову будуть рядовки. Можливо, трошки польські чи маслюк. Ну, але все одно вже закриваємо сезон. Вже, чесно, і хочеться. Вже природі треба відпочивати. Нам вже треба відпочивати від грибів. Сезон був доволі непоганий, доволі насичений. Сезон 2022 був класний, реально. Трошки назбиралося грибів, зараз я вам покажу, що біля машини там, і будемо їхати далі. Тут ще вішанки знайшов, тільки вони вже трошки старуваті. І тут ось більші. Да. Сироїжки, польські.
Оце. Оце що воно оце? Бабка?
Це бабка, да.
Ага, ну вона ж теж істинна. Чи ні?
Да, істинна, таке як польське. Так, поїхали ми далі. Переїхали в другий ліс, і наші ліси один від одного недалеко знаходяться, але все одно у другому лісі другі гриби. Взагалі виглядає ліс по-другому. Хоча кілометрів буквально 5 один від одного. Тут зразу і маслята. Те, чого не було в попередньому лісі. Маслятко. Взагалі цей ліс я не люблю в теплий період. А як хочете. Це ліс не дуже щедрий в теплий період осені, але у холодний період тут яких хоч грибів. Скажем, нема-нема, та як вискочать, то всі зразу. Їжовики. А ось диви. Сірі, хорошо. А я польського походу знайшов. Або маслюка. Ні, маслюк все ж таки. Маслючка знайшов. Да, тут ліс дивує, дивує. Тільки виключив камеру і ще одну знайшов. Чувака. Маслюка. Зеленуха. Раз. І тут, походу, да, тут зеленуха два. Ой, зразу дві.
Клапоть.
Клапоть? Ого! І бач, їх тут маслят
Це землиста.
багато. Ні. А ну. Ні, це сіра ця.
Ти береш, ні?
Ні, таких не беру.
Береш оцього?
А цього бери ти.
І воно диви.
І там ще, ага. Оце маслючара. Оце і ще й класно, диви, який, нічого собі.
Даже не червивий.
Не червивий зовсім.
І повна корзина.
Ти пішла туди, то здорового виручать, а я ось оцих зразу тут виручу. Ну, виручу в якому смислі? Щоб не оставалися самі в лісі. Надо забирати. Так. Ну що, чувачок, пошли? Пошли зі мною? Ай-яй-яй, не хоче він зі мною йти, бо трохи червивий. А ти хочеш зі мною в кошик? Величезний маслюк. Я не пойму, коли вони умудряються пропадать червивіть. Такий класний пагорб, де багато маслюків. О, це чистесенький. Два маленьких польських.
Це вже цікавіше.
Та набагато.
А чого ти поперерізав?
А там червиві. Да. А ну ще переверни. Ой, ти що, клас. Буквально скільки? 5 хвилин, як переїхали в другий ліс і вже повно маслят. Величезні зеленухи. Не скажу, що відходять, але вже старіють. Багато зеленухів такі вже повикручувані. Їжовик, який ледь поміщається в камеру. Лапать сантиметрів 30, а то й більше. Отут іще два маслюка зразу ростуть. І там справа ще один. Маслюки. Клас. Так, ще один. А тут під деревом зразу три штуки. Чотири. Бачу. А як туди залізти, не знаю. І тут. І тут ще дві штуки знайшов.
Так. Підбираюся сюди під дерево. Да, та це вони. Точно вони. Без сумніву. Ой, клас. Раз, два, три, чотири. Коротше, сезон ми все ж таки вирішили ярко закінчити. Сезон 2022. Гляньте, скільки тут сірої рядовки. Штрихуватої. Класний грибок. Ну, маслят багато, то я навіть не знаю. Трохи візьму, само собою. Маслятко. Отак. А, здох. А тут ще сірі. Не можу їх не брати, це просто я не знаю, я кінець осені ждав чисто заради них. Я їх буду брати все одно трохи. Зеленуха. Не для себе, для батьків. Люблять вони їх. Їжовики. Багато їжовиків, але ми сьогодні їх брати багато не будемо. Ох, тут багатенько сірої рядовки. Багато. Прямо з густками такими ростуть. Це не скучина, це саме моя улюблена штрихувата сіра рядовка. Який у тебе кошик жовтенький. Коричнево-жовтий, клас. І дуже швидко. Да, знайшов нарешті білого. Що, можна і сезон закривати білим. Ти бачиш його?
Ні.
Диви, який глаз у мене меткий. А ну я щас. Хопа, диви, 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 диви.
Аж ото!
Аж ото, да.
Ого!
Представляєш?
Нічого собі.
Оце грибочок. Оце я побачив за 30 метрів від себе. Який товстий, диви на нього. Товстелезний. Реально народу вже майже немає. На хоч подерж.
Не хо.
Ви вже можете похвастатися, да?
А?
Вже можете похвастатися, в пакет пересипаєте. Круто.
Такі їжовики.
Вдирали отакого.
І да, коли голе тіло остається, то.
Угу. А те отож зварили, ну це я не вдирала, а тоді перемолола і фарш, і котлет.
Да, ми робили все.
Класно, да?
Ми на днях робили таке.
Угу, добре, да?
Про такі величезні ряди їжовиків я розказував раніше. Ми колись тут у лісі допалися та нагатили мішками цих їжовиків, не знали тоді, що з ними робити. Зараз якраз теж такий період. Їжовик? А ну показуй, чим закінчуєш сезон 2022? Повним кошиком смачних грибів. Ну, у мене не повний кошик, я з минулого лісу вивернув. А половинка кошика є. Зато є білий 1 і білий 2. Де він там? І оцей опецькуватий білий. Ну, з цим вже можна закінчувати сезон. Вже навряд ми будемо їздити по білі гриби, в ці ліси навряд будемо їздити. Будемо шукати місця, де ростуть гливи, де ростуть зимові опеньки. Ну, напослідок такий клас. Все, всім пока. А ну, похвастайтеся. Чим ви сезон закінчуєте?
Десь такого одного білого сюди. Який красивий.
Угу, білесенький, гарний. А це?
Угу.
Це ж теж білий.
А це, а я не знаю, чи це білий, чи це польський.
Це теж білий, здоровий білий, да.
Білий, да? Ух ти, блін.
Підмерший.
Ну і ось.
Оце теж білий.
Да?
Да.
Ух ти, блін.
Диви.
Угу. Клас.
Що ми пропустили?
Да.
І це тут рядом біля машини, да?
Да, рядом.
Ви сезон закрили. Коротше, у нас сьогодні повний завал. Багато, але ж єсть. Я довольний. Білі гриби ще в тому стані, коли їх треба доставати із-під глиці. Я тебе вітаю, ти ще й боровика знайшла, да, походу?
Показався.
Ой, які вони класні. Оце самі такі, що треба. Капець.